Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях лікар-гастроентеролог Наталія Миколаївна Кізлова. Ми поговоримо про печінку і не лише, власне, про печінку, а і про те, що планується у Вінниці робити а, в цій галузі. Доброго дня, Наталія Миколаївна.
Вітаю.
Ну, почнемо з печінки. А яку роль вона взагалі відіграє в організмі? Наскільки ми її недооцінюємо, але, можливо, навіть переоцінюємо?
Е, Так, печінка відіграє дуже важливу роль в нашому організмі. Колись ще в давнину на фресках е, були такі малюнки і надписи, що печінку це вважали людським серцем. І на сьогоднішній день захворювання печінки вони є дуже актуальними. Чому? Тому що якщо брати, наприклад, структуру гастроентерологічних захворювань, то смертність і первинна вихідна інвалідність – це саме від хвороб печінки. І в цьому аспекті е, перше місце займає, і це на сьогоднішній день вважається епідемією двадцять першого століття, це жирова хвороба печінки. Тому що е, за статистичними даними десь сімдесят відсотків населення, ну шістдесят дев'ять відсотків, <laughs> мають надмірну вагу і тридцять відсотків мають ожиріння. І саме на тлі жирової хвороби печінки, тобто жирового переродження печінки, розвиваються уже проблеми печінки: стеатогепатит, фіброз з переходом в цироз, гепатоцелюлярну карциному, тобто це є рак печінки. І якщо є фактори коморбідності, а тобто супутня, там, наприклад, патологія серцево-судинної системи, ну, так би мовити, метаболічні фактори ризику, цукровий діабет, підвищення артеріального тиску, <clears throat> ожиріння, підвищення цукру, холестеринів, тому це прогресування фіброзу печінки може пришвидшуватись, тим паче, якщо ну, не лікувати. Також на сьогоднішній день є дані того, що Американський інститут здоров'я опублікував і, власне, виділяються кошти на дослідження того, в кого частіше розвивається хвороба жирова печінки, чи у чоловіків, чи у жінок. То по тим даним, які сьогодні є, частіше все ж таки жирова хвороба печінки уже з наявним фіброзом є у чоловіків віком до шістдесяти років. У тих, у кого є вісцеральне ожиріння, тобто от збільшення, чому ми говоримо, що потрібно міряти об'єм талії, по ньому визначається, є вісцеральний жир чи нема. Ну і скринінговим методом це може бути ультразвукова діагностика для постановки ну, такого діагнозу. І у жінок, якщо говорити, що якщо у них є захворювання, наприклад, теж метаболічні порушення, зниження естрогенів, тобто є полікістоз яєчників, ці жінки теж репродуктивного віку, але вони є в групі ризику фіброзу печінки.
Е, також є на сьогоднішній день такий вислів, як худа печінка, тобто ті ж, той же ж фіброз може визначатися у людей, які мають абсолютно нормальну вагу. І цих людей десь, ну, біля від семи до двадцяти відсотків.
А з чим це пов'язано, що у людини немає зайвої ваги, а є проблеми з печінкою?
Ну, все ж таки, все рівно є метаболічні порушення. І тут потрібно шукати от причину, там може бути порушення гормонального фону, люди, які приймають якісь там контрацептиви, тобто у них можуть виникати такі порушення. І взагалі-то по статистиці, скажімо так, у жінок фіброз може розвиватися вже після п'ятдесяти років. Ну, тобто це жінки, які є в групі ризику. Все ж таки, в більшій групі ризику чоловіки. Але все персоніфіковано, тобто якщо є той же полікістоз яєчників, якщо була там екстирпація матки з придатками або видалення яєчника, тобто ці жінки теж є в групі ризику щодо того, що в них можуть відбуватись такі зміни. І захворювання щитовидної залози.
А, а як щодо молоді? А ось ми, ну, доволі часто бачиш, як молодь а, взагалі харчується. Це там чіпси, це якісь там а, газовані е, напої і, ну, не дуже така, скажімо, а, комфорта, комфортна їжа. Ем, молодь зараз більше до вас звертається, до, е, ну, до вашого центру?
А, ну так, тобто навіть у тих людей, у яких є надмірна вага, які вже вісімнадцять плюс, ті, хто до нас в основній своїй масі звертаються, у них вже можуть бути якісь порушення. Тобто і тут можуть, ну, от жирова хвороба печінки, про яку ми говоримо, що це типу як е, <clears throat> е, епідемія така, е, збільшення кількості пацієнтів, які мають не тільки в Україні, а в світі, і десь сягає поширення жирової хвороби печінки, це двадцять п'ять відсотків. Це досить великий відсоток, і прогнозується, що впродовж там наступних десяти років кількість таких людей буде збільшуватися. І, наприклад, на тлі жирової хвороби печінки буде збільшуватися патологія печінки, розвиватись цирози печінки. І, наприклад, якщо брати впродовж там останніх п'ять років, то захворюваність збільшилась десь на чотириста тисяч. Це у світі, світові дані, тобто по цирозу печінки. І більше в два рази збільшилися ті, хто мають компенсований цироз, і в три рази збільшилась кількість пацієнтів з декомпенсованим цирозом печінки, тобто це вже таке прогресуюче захворювання печінки. І тому, скажімо так, чому звертаємо увагу на саме патологію печінки, тому що печінка – це мовчазний орган, Е, вона може не бути ніяких больових симптомів, і основний симптом, на який можуть скаржитись пацієнти, це втома. І не завжди при такому симптомі вони звертаються, наприклад, до гастроентеролога. Тобто тут має бути такий комплексний підхід до ведення таких пацієнтів. Вони можуть звертатися з приводу підвищення артеріального тиску до кардіологів, до терапевтів, до сімейних лікарів, у тих, у кого є підвищення цукру, до ендокринологів. І тому е, такий мультидисциплінарний підхід дасть можливість е, виявляти патологію печінки на ранніх стадіях, тому що по статистичним даним, получається, навіть <clears throat> у тих, у кого є жирова хвороба печінки, збільшуються ризики серцево-судинних подій, катастроф і смертності в кінцевому вже результаті. А молодого віку люди, да, зараз ну, немає, скажімо, такої культури харчування, немає фізичної достатньої активності, внаслідок чого запускаються такі теж патологічні зміни щодо метаболічних порушень печінки. І у людей молодого віку можуть виявлятися навіть уже дуже підвищені рівні холестеринів, що теж є не дуже добре.
А наскільки я читала, печінка здатна сама відновлюватися. Тобто, якщо людина, наприклад, має якісь проблеми, вона починає скидувати вагу, а, скажімо, то печінка може відновитися. Ну, там, не знаю, на який відсоток, але все-таки такий орган цікавий, що може сам, ну, сам, скажімо, відновитися. Це правда?
Правда, але е, це повинні бути такі зусилля з боку, ну, скажімо так, пацієнтів, да, тому що лікар може донести інформацію, може донести ті знання чи надати ті рекомендації, які потрібно, но виконувати їх уже має сам пацієнт. І навіть е, якщо ми говоримо про жирову хворобу печінки, то е, якщо немає порушення печінкових ферментів, тобто запалення гепатоцитів, е, то зниження фіброзу і відновлення печінки може бути навіть при зниженні ваги на три-сім відсотків. Якщо там більша ступінь, наприклад, там ожиріння іде, да, то потрібно знижувати там поступово, ну, вагу там і на десять відсотків, все. І, власне, жирові клітини, вони нікуди не діваються, вони просто зменшуються в розмірах. А якщо у людини є надмірна вага, є вісцеральне ожиріння, то <laughs> це, виходить, йде як запалення самих клітин і жирових. І вони більше накопичують там тригліцеридів, розвивається інсулінорезистентність, в подальшому цукровий діабет. І це цілий такий ланцюжок патологічних різних станів, які можуть виникати.
А, тут в мене ще питання, а які щеплення ми можемо зробити дорослому, щоб захистити печінку? Чи є взагалі такі щеплення? Я маю на увазі на гепатит А і, здається, Б, на гепатит С немає все-таки щеплення. І чи є інші якісь щеплення, які можуть максимально захистити, ну, печінку?
Ну, е, гепатит Б, тому що, е, в, ну, якщо ми говоримо гепатит А, він, е, власне, е, може без наслідків, е, проходити, але те, що ми можемо захистити щеплення, це від гепатиту Б. А так, це методи, е, особистої, скажімо, гігієни, да? Е, тобто, щоб не було, м, контакту там з кров'ю, навіть при тому ж там гепатиті, е, Б, як відбувається зараження, да, через там, е, поверхні, <clears throat> які пошкоджені через кров. Е, і, ем, інших щеплень немає.
А яка, ем, ем, яка їжа корисна для печінки, яка шкідлива? Ну, тобто, ну, такі загальні рекомендації ми знаємо, що їжте е, там більше рослинної їжі, можливо, якась є їжа, яка саме, а, ну, найбільш корисна для печінки.
Ну, скажімо так, у тих, у кого, е, розвиваються проблеми з печінкою, це, е, ті, у кого є недостатня кількість в раціоні, е, овочів і фруктів. Тобто, а, якщо ми беремо здорову тарілку, то десь п'ять порцій має бути на добу, це овочів і фруктів. Е, і, е, фрукти, е, в яких є глюкоза і вуглеводи, їх потрібно вживати в першій половині дня. І, ем, вони, е, тому що нам і потрібно поступлення глюкози, але вони будуть заміняти, е, ті якісь тістечка, цукерки, тобто прості засвоювані вуглеводи. І тому, е, ми з-, м, дуже багато говориться про здорову харіл-, тарілку, да, про правила харчування, але все має підбиратись, е, якщо говорити про калорійність, е, добову калорійність, е, персоніфіковано, тому що у кожного є різна фізична активність, е, хтось фізично важко працює, е, у когось малорухомий спосіб життя, у когось є супутні там захворювання. Але якщо хочеться, е, дуже ввечері їсти, то краще їсти білок, яйця, е, тобто він буде насичувати організм і він буде, ну, якщо простою мовою сказати, спалювати ті жири, людина буде, е, відчувати себе ситою і не буде набирати зайвої ваги.
А як досліджувати печінку? Якщо м-, мається на увазі, що з симптомів основних, коли, коли ще там печінка, ну, скажімо, вже хвора, але ще, ну, не дуже хвора, то все-таки лише втома. Е, як перевірити печінку, які аналізи треба здати? І тут ще момент про, а, м, ультразвукову діагностику. Наскільки я знаю, є просто апарат ультразвукової діагностики, а є, скажімо, апарат, який саме визначає рівень, а, ну, жиру в печінці. Тобто, ну, тобто є ще такі моменти по ультразвуковій діагностиці.
Мгм. Мгм.
Отут би, ну, варто було пояснити.
Мгм. А, ну, а, ми, м, так як я говорила, на те, на що не зважають, е, симптом — це втома, але може бути болі, важкість в правому підребір'ї, можуть бути позапечінкові прояви, це висипи по шкірі з'являтися.
<clears throat> Тих пацієнтів, які перенесли, наприклад, якісь оперативні втручання, їх треба обстежувати на маркери вірусних гепатитів. Е, Особливо зараз ми спостерігаємо у тих, хто переніс ковід, тобто приймали якесь медикаментозне лікування, у них може бути якби токсичне враження печінки, і а, можуть запускатись аутоімунні процеси, де теж ми обстежуємо на ці показники, і те, що ми спостерігаємо, це наші власні спостереження, що змінюється функція щитовидної залози. І це може бути пов'язано із роботою печінки. Да, скринінговим методом обстеження це є ультразвукова діагностика. На сьогоднішній день є, робиться стеатометрія, яка визначає кількість жиру в печінці, але для нас якби більш таким прогностичним показником це є ступінь фіброзу печінки, тому що може бути там, наприклад, жиру ес три, а фіброзу, наприклад, еф один. Тобто у таких пацієнтів ризик, ну, перебудови структури печінки виявляється низький. Таким уже середнім, можна сказати, група ризику – це тих, у кого є фіброз еф два. Тобто оці вже пацієнти, вони мають бути під наглядом, спостереженням, мають проходити відповідні лабораторні обстеження, дивитися, які в них є супутні там фактори ризику, які можуть прискорювати цих фіброз. І також от ми спостерігали на наших пацієнтів, які мають патологію печінки, у них було зменшення фіброзу, а от, наприклад, після перенесеного ковіда ступінь фіброзу збільшується. Тобто <clears throat> все ж таки от, захворювання, якими хворіють, зокрема у нас от епідемія ковіда, воно впливає також на прогресування, в тому числі може, може впливати на прогресування хвороб печінки.
Ну, наскільки я так е, знаю, то все-таки варто, ну, скажімо, здати ультразвукову діагностику, пройти ультразвукову діагностику і обов'язково аналіз крові на біохімію і печінкові проби, їх, здається, називаються ці аналізи.
Так. Да. Так, да. Угу, да.
Тобто це обов'язково має бути в обстеженні.
Обов'язково, да. Угу.
Ем, тут ще про ще один момент, про який хотілося поговорити. В Пироговській лікарні, наскільки я знаю, планується, ну, не планується, можливо, обговорюється питання щодо трансплантації печінки. Деякі операції були з трансплантації вже виконані в Пироговській лікарні, а ось печінка, наскільки я пам'ятаю, тут я можу помилитися, але пацієнти там з України певний час навіть їздили в Білорусь, там це було дешевше нібито.
Угу.
Не пам'ятаю історію моєї там, скажімо, знайомої, яка саме там робила операцію чоловіку, і це дуже було дороговартісно, великі кошти збиралися.
М, як з цим питанням може бути потенційно у Вінниці? Тобто може бути трансплантація печінки?
Мгм. Е, ну, е, приємно е, відзначити те, що все ж таки Вінниччина е, зараз це такий напрямок, <clears throat> на який звертається увага, трансплантація. І е, якщо говорити про патологію печінки, то хворі, наприклад, з цирозом, з гострими якимись формами захворювання печінки, е, декомпенсованими, вони за кордоном вже е, були претендентами на трансплантацію печінки. В Україні це не робилось, але на сьогоднішній день е, це перспектива в е, лікуванні, в наданні допомоги таким пацієнтам. І е, зараз дійсно в обласній лікарні Пирогова, після того, як були проведені е, трансплантації нирок, серця, е, зараз ми відбираємо пацієнтів, <clears throat> які будуть е, в очікуванні на трансплантацію печінки. Їм будуть проводитись відповідні там обстеження перед цим. Це на сьогоднішній день безкоштовно буде для пацієнта. Е, Тільки е, ми будемо е, відбирати групи пацієнтів, яким це дійсно е, буде показано, і причому тим, кому показано в першу чергу.
Наталя Миколаївна, вік людей, які можуть потенційно е, підпасти під трансплантацію печінки. Я так розумію, що за шістдесят навряд чи це.
Ну, тут треба дивитися е, так індивідуально, тому що теж залежить від того, е, які є супутні захворювання у пацієнта, і е, все ж таки м, для того, щоб це були благоприємні прогнози.
А ці операції, вони будуть е, скільки коштувати? Це буде платні операції чи там безкоштовні?
Ні, це проплачує Ен Ес Зе У.
Угу. І е, ну наскільки, а де брати донорів? Тобто, ну я так в цьому можливо, а
Ну, е, у Вінниці зараз е, працює ціла команда фахівців, а, які, а, скажімо, формують е, таких е, пацієнтів. Буде координація, коли буде появлятись, з'являтись донор, е, тоді, е, ну, так як і на нирки, і на серце, е, тоді е, буде, буде, будуть виконуватися ці операції.
коли потенційно це може запрацювати? Рік?
Ні, я думаю, що це набагато швидше. <laughs> У нас е, адміністрація лікарні <clears throat> налаштована е, на це, і я думаю, що це зараз відпрацюється і буде найближчі терміни.
А як фахівці? Тобто, чи є а, в лікарні фахівці, які можуть робити, ну, таку трансплантацію? Це доволі складна, я так розумію, операція.
А, ну, є підготовлені хірурги, але я думаю, що будуть звертатися за допомогою ще фахівців з Києва, які вже займаються трансплантацією, виконали, е, скажімо, не одну її, і тому спочатку Будуть під їхнім керівництвом виконувати.
Угу. Народні методи лікування печінки, ось наскільки ви, як ви до них ставитесь? Тобто, якщо люди, наприклад, ну, з певних причин там не хочуть лікуватися, не можуть, ну, різні причини, і вони починають вдаватися до народної медицини, тобто п'ють якісь трави. Що тут можна порадити, наскільки це може спрацювати, на якій стадії можливо, і на якій стадії все-таки не варто вдаватись до народних методів?
<clears throat> Ну, тут теж може бути все індивідуально, і я думаю, що перед тим, навіть як лікуватися травами, які ми вважаємо, що вони найбільш є небезпечні, потрібно пройти обстеження і порадитись з лікарем. Тому що якщо, наприклад, є патологія печінки, але є жовчокам'яна хвороба, то там трави не рекомендуються, тому що вони можуть спровокувати напади жовчної кольки. А е, і такий пацієнт може попасти на операційний стіл. Якщо є висока активність, високі, наприклад, трансамінази, тобто висока активність гепатиту, от, наприклад, при нормі там двадцять, да, там, <clears throat> ну, хай буде не двадцять, там тридцять, сорок, там якогось там показника, а е, в наявності цей показник до тисячі, то ні про які трави мова не може йти, тому що в гострий період не показано лікування, скажімо, травами. Всі там гомеопатії, трави і так далі, це може бути в підтримуючий період, скажімо, десь на періоді реабілітації, коли вже минув гострий період, коли вже ну, минули всі ті небезпеки і ризики, які могли бути пов'язані з проблемою печінки. Тому що, навпаки, травами можна спровокувати загострення різних станів. Ми також рекомендуємо, ну, наприклад, те, що прописано і в протоколах, це є розторопша, яка дуже позитивно впливає на роботу гепатоцитів. Тобто, якщо є та ж жирова хвороба печінки, про яку ми з вами говорили, немає порушення печінкових проб, разом з модифікацією стилю життя, харчування можуть прописуватись отакі, як є вони, як дієтичні добавки на основі розторопши, або є порошок розторопши, запарювати артішоку і, і вживати.
Угу. А що ви хотіли б сказати людям, які нас там слухають, чують, дивляться, щодо профілактики захворювань печінки?
Ну, профілактика взагалі, це вона повинна стояти на першому місці. І хотілося б донести до наших слухачів, до жителів нашої області і Вінниці те, що вони повинні слідкувати за своїм здоров'ям. Тому що профілактувати набагато легше, аніж потім лікувати. І тому на сьогоднішній день і в Європі, ну, у нас ще нема того усвідомлення, На, ну, вся медицина більше скеровується, і зараз багато досліджень проходить і в Америці, саме для того, щоб дослідити, наприклад, до кінця причини виникнення цієї жирової хвороби печінки, бо говорять уже про генетичні чинники. От. А е, профілактика, е, ту, яку можуть робити наші прості люди, тобто це вживати просту правильну їжу, правильно харчуватись в одні й ті ж часи, не зловживати смаженими, жирними, алкогольними напоями, тим паче, що от якщо є фіброз другого ступеню, там забороняється взагалі вже вживати алкогольні напої. Мати такий духовний комфорт, щоб не було стресів, тому що стреси теж впливають на роботу і гормональний фон нашого організму, і відпочивати. Повинен бути відпочинок, сон сім-вісім годин. І тоді це буде профілактика не тільки хвороб печінки, а й всього організму.
Я вам дуже дякую за таке цікаве змістовне інтерв'ю і нагадаю нашим слухачам, що сьогодні ми говорили про печінку, про профілактику її захворювань і, власне, про те, що у лікарні імені Пирогова можуть робити в найближчим часом трансплантацію печінки. Говорили з нашою гостю, це лікар-гастроентеролог Наталія Миколаївна Кізлова. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Дякую.
Що це мені така красна рожа <laughs> на тому відео?
Ну, все.
Думаю.
Все хорошо.
Если Иван Дмитриевич говорит, ты такая красная, как бурячок. Может, у тебя давление? Я говорю, может, давление. <laughs>
Понимаєте, для людей вони ще не усвідомлюють цього, що вона може бути.